Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білі гриби. І не тільки білі, їстивні гриби. І сьогодні, сьогодні понеділок, число, здається, двадцять перше. І, і ми, ми знову по білі гриби. Переважно білі. І от нам один грибок уже знайшовся. Ми тільки зайшли до лісу. Ось який він красивий. Значить, дощ випав грибний. А от чи гриби будуть, це питання. Тому що е, молодих, молодих грибів було зовсім мало. О, такий білячок перший. Молодих зовсім мало. Надіємося, хіба що зараз піде в ріст інший сорт білого гриба. Наприклад, ялиновий. Ялинового, смерекового немає. Якщо піде ялиновий смерековий, то значить можна їхати і в високогір'я Карпат. Що ж, з першим грибком і ж вперед, вперед. Принаймні у нас є дві години гарантовано. Не густо, не густо з білими, але може десь не десь та й потрошки. Штук десять знайдемо. Ось такий ще білячок. О. Ото ще у нас один. О, О, він уже і перевернувся. Підстаркуватий. Такого грибка знайти зараз за щастя. Е, значить, молодих, молодих немає. Є гнилі, старі. О, Так що, так що такі то справи з грибами. Молодого. Як нема молодого, то нема грибів. Такі ось так. Ну, а більші гриби, то я знайшов, я знаю, штук шість-сім. Але вони набрали води, вони вже годяться як насіння. Рідко такі грибочки попадаються. Добре, що попадаються. Ось такий ще білячок. А. Червоняки сьогодні в дефіциті. Білих більше, як червоняків. А. Здається, цей грибок веселка. От. От іще один. Ось там ще один. О. Давайте ех, попробую малого розрізати. Подивитися, всередині має бути як желе. Ось так воно є. Від, кажуть, від ракових пухлин. Ой, так. То що, візьмемо на всяк випадок. Фіксуємо ще одного білячка. А, такий нещасний. Ще ось такий дозрівший.
От ще який грибочок виріс. Молодих нема. От ще один грибок. Білячок. І ще один небагато, немаленький. Ще й такого можна знайти. О. Ну це вже успіх. Ось один який красючок. От. От ще два. Такі о білячки. Я, я так з цим зробив порядок. Я глянь вдалині, чи не білий. Так метрів дванадцять. Здається, білий. А, яка краса. Яка краса. О. Цього грибочка, мабуть, треба відносити до категорії молодих. О. Це ось такий він молодий. Ще які білячки. О. Один уже знепритомнів, а другий ще функціонує. Добре. Дивлюся, тут ще білячки виросли. Один. Ось. Другий. А там ще один. А там лисичка виросла. Немаленька. О.
Що ж, працюємо? Ось який червоняк, молоденький. Ну, напевно, після цього дощику підуть і червоняки. І так, завершуємо сьогоднішню поїздку в низини Карпат. Поїздка більш-менш вдалася, хоч якість грибочків, бажаю бути кращою. Ну, маємо то, що маємо. От результат у нас. Отако білячків, які вже частина з них пішли на пенсію, мабуть. Тут лисичок трошки підзбирав, ну а тут веселка. Почитаємо в інтернеті, що з нею робити. Попробуємо заспіртувати. Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене, набагато кращих, а також здоров'я і мирного неба над головою. Ліс – наше багатство, ліс – наше здоров'я. Так що не засмічуйте його, будьте добрі. І не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей!